Компанії подружжя Зеленських показували нулі в податках, але при цьому родина купувала майно на десятки мільйонів. З 2014 по 2018 роки Володимир та Олена Зеленські мали 11 успішних компаній в Україні. В реальності це були бізнеси у сфері телебачення, шоу та концертів. На папері ж майже без працівників, без власності та без прибутку. Компанії виглядали бідними, як церковні миші.
З 2014 року Зеленський і його компанії просто, ну, обнуляють обороти офіційні своїх компаній, переводять їх в тінь.
Офіційно фірми ледь дихали, а родина в цей самий час купувала автівки, квартири й нерухомість за мільйони. Деякі компанії навіть отримували повернення від держави. Виглядало так, ніби гроші проходили повз офіційні звіти.
Розуміємо, що компанії Зеленського безумовно комерційно успішні, бо вони транслюють свої програми і свій продукт на, ну, топових рейтингових каналах, то це дійсно великі кошти.
За даними податкової, більшість компаній кілька років поспіль сплачували нуль податку на прибуток. А ще частина компаній Зеленського виявилась пов'язаною з офшорами. Перед виборами він формально вийшов з цих структур, але керівниками залишились ті самі люди, а деякі з них навіть мали проросійські погляди.
Поймите, что если завтра вы не платите налоги, вы просто, ребят, мы все живем в правовом государстве. Вы сядете в тюрьму, если вы не заплатите налоги.
І в цей момент не можу не звернути увагу на історію з Green Films, адже ця компанія була зареєстрована в Росії і отримувала прибутки від показу проєктів кварталу 95 на російських телеканалах. Навіть після 2014 року, коли Ерефія вже окупувала Крим, Green Films продовжувала працювати і сплачувати податки до російського бюджету. А серед співвласників були партнери Зеленського по кварталу. Сам Зеленський пізніше пояснював, що не займався цією фірмою напряму. Але юридично вона входила до мережі компаній, пов'язаним з його продакшеном.
Если я когда-либо в жизни нарушу закон, я уйду сам.
А ще були зв'язки з фірмами, через які колись виводили гроші з Приватбанку Ігоря Коломойського. Є дані зі звіту аудиторів, які свідчать про виведення на рахунки коміків кварталу 95 принаймні 41 мільйона доларів вкладників Приватбанку. Тобто те, що компанії Зеленського замішані у виведенні абсолютно незаконних коштів з Приватбанку, це факт. Ці історії типу залишились у минулому, але відповідей, хто тоді платив, хто заробляв і чому цифри не сходились, досі немає. Висміювати владу легко, але коли ти сам опиняєшся в кріслі, сміх швидко минає. Бо, як то кажуть, в результаті слідства головне не вийти на самих себе.
Я ж не лох.